Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». чотириста сімдесят сьомий день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Одещині. У нас на включенні Сергій Братчук, голова громадської ради при обласної військовій адміністрації. Пане Сергію, вітаю вас.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю.
Героям слава! Пане Сергію, ми знаємо, що сьогодні в Одесі оголошено День жалоби. Сьогодні вшановується пам'ять загиблих від останнього обстрілу. Давайте поговоримо про це, про наслідки того обстрілу, що зараз вже відомо, скільки постраждалих і яка ситуація на місці подій.
Дякую за те, що ви нагадали. Так, дійсно, сьогодні в Одесі день жалоби, і я думаю, що це було цілком правильно, щоб ми зараз буквально символічною хвилиною мовчання вшанували пам'ять тих людей, які загинули як герої, тому що люди знаходилися на робочих місцях і, власне, загинули, як ми кажемо, на бойовому посту. Тому я вдячний за ці кілька секунд, що ми цією символічною ще раз хвилиною пам'яті вшануємо цих людей.
Дуже вдячний, колеги, дуже вдячний усім, хто є присутнім на нашому заході. Шановне товариство, ви знаєте, що Одещина зараз вже вдруге ніч у нас не просто лунає сигнал повітряної тривоги, а, власне, Одеса опиняється під атаками ворога. Якщо в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня це були ракетні удари, ви знаєте, що чотири калібри летіло в наш регіон. За словами очільника обласної військової адміністрації пана Олега Кіпера, три ракети збили наші військові, за що величезна подяка. На жаль, було влучання, а на іншій локації від вибухової хвилі після повітряного бою, як наслідок збиття ракети, було пошкоджено кільканадцять будівель. Ці руйнування є достатньо серйозними і, на жаль, ми говоримо, що під час саме цих подій в ніч з тринадцятого на чотирнадцяте червня загинуло троє людей, тринадцять людей отримали ушкодження різного характеру. Там, де було влучання у склад, продовольчий склад, я підкреслюю, великої торговельної мережі, загинуло три людини і було семеро поранених. На іншій локації це шість поранених людей. Наразі ми говоримо про те, що шестеро з людей, що отримали пошкодження, вони знаходяться у медичних закладах нашого міста. Четверо з них знаходяться в доволі критичному стані, але сьогодні медики роблять надзвичайно неможливе для того, щоб ці люди одужали, щонайшвидше, кажуть, стали до строю. У місті розгорнуто оперативний штаб, який вирішує всі питання тих людей, які постраждали, бо постраждав і бізнес-центр, це офісні е, приміщення, це житлові будинки. Ну і, звичайно, ми говоримо про те, що дуже багато вікон е, вибуховою хвилею винесло в одному з навчальних закладів нашого міста. Постраждали також е, кафе, постраждали крамниці, що знаходяться на цій локації. Ну а, власне, якщо повертатися до локації, де було влучання, до продовольчого складу, цивільного суто об'єкту, там площа пожежі, яка виникла після влучання, була понад чотириста квадратних метрів, руйнувань зазнала площа понад тисячу квадратних метрів. Велика щира подяка, як завжди, нашим рятувальникам. Оперативно всі служби діяли, військові, обласна військова адміністрація, районна адміністрація, місто, Де Ес Ен Ес спрацювали, як завжди, чітко, і вдалося уникнути і більших руйнувань, і, можливо, і більших жертв. На сьогодні цей список є остаточним по е, втратах і по постраждалих. Е, сьогодні вночі, якщо продовжувати тему обстрілу, то у нас було атаковано місто шахедами. Дрони «Камікадзе» летіли в Одесу, і одинадцять з тринадцяти шахедів були знищені силами протиповітряної оборони, повітряного командування «Південь», і ще два шахеди, тобто сто відсотків влучання, сто відсотків результат наших сил оборони. Два були знищені іншими підрозділами Сил оборони Півдня України. За що теж величезна подяка від одеситів та мешканців нашого регіону.
А наразі, що стосується тієї ситуації, яка є з будівлями, що постраждали, відразу виїхав на місце і керівник обласної військової адміністрації, і районної адміністрації, мер міста. А протягом дня було проведено відповідні експертизи, що необхідно, які в тому числі, наприклад, будівельні матеріали для людей, для відновлення тих чи інших локацій, приміщень необхідно і в якому обсязі. Відповідні розпорядження теж віддано, і після вже кінцевої експертизи почнуться роботи, які, я впевнений, будуть щонайшвидше, найкоротші терміни вони вирішені ці питання. Хочу, до речі, зазначити, що Одещина цього місяця дійсно потерпає від ворожих обстрілів. У нас також був обстріл одного з населених пунктів в рекреаційній зоні з дев'ятого червня. Теж було пошкоджено кільканадцять будинків, доволі кілька десятків людей залишилися без помешкань. Це район Сергіївської територіальної громади. Власне, керівник області Олег Кіпер виїжджав безпосередньо на місце, теж там відповідні доручення було надано, щоб люди не опинилися на вулиці, людям було надано житло і щоб прискорилися роботи по відновленню багатоповерхового будинку у Сергіївці. Пам'ятаєте, це була трагедія минулого року, тоді першого липня ворожа ракета влучила, у нас було понад двадцять людей загиблих і дуже багато поранених. Хочу відзначити, що сьогодні на порядку денному, крім цих питань, які пов'язані з терористичними ворожими атаками, ми, звичайно, керівництво області відслідковує ситуацію з станом питної води, відповідності її санітарним нормам. Зразу хочу всіх заспокоїти, з водою в Одесі все не просто нормально, а всі показники, які є стандартними, вони відповідають нормам. Те саме, що стосується морської води, теж беруться проби води, вони стали чистішими. Наразі ті фейки, які розповсюджувалися щодо ситуації в Чорному морі, епідемії холери у нас немає, холерної палички також ембріонів теж не виявлено. Тому ситуація під контролем, епідеміологічна ситуація відслідковується, визначено керівником області дванадцять закладів, медичних закладів, які будуть реагувати у разі необхідності на ті ризики, які існують у зв'язку з можливими хворобами, інфекційними хворобами, а у разі необхідності усі заклади системи охорони здоров'я регіону будуть долучені до цієї роботи. Наразі ми говоримо про те, що в регіоні тимчасово заборонено наближатися до води, відвідувати пляжі, тим більше купатися, тому що ситуація є вкрай складною. Вона така створилася, зрозуміло, після терористичного акту Російської Федерації щодо Каховської ГЕС, коли вода з Каховського водосховища, з Дніпра хлинула сюди. Є, на жаль, опріснення солоної води, але ситуація є контрольованою і вона наразі теж поступово починає мати ознаки позитиву. Ну і, власне, теж ще одна тема. Уже буквально в перший день після того, як підірвали Каховську ГЕС, Олег Кіпер і військові наші закликали усіх громадян нашого регіону, мешканців Одеси, до того, щоб відвідування пляжів заборонено з причини зростання мінно-вибухової небезпеки. Знаєте прекрасно, що цією великою дніпровською водою було змито фактично першу е, чергу оборони ворога. Росіяни дуже активно мінували лівий берег, активно мінували воду, в тому числі якірними річковими мінами, іншими боєприпасами. І зараз ці боєприпаси детонують у воді і на Дніпрі, і у морі. Є такі факти вже зафіксовані прикордонниками, наприклад, а також їх виносять на узбережжя. Вони контрольовано знищуються, і така робота буде проводитись надалі. Саме з огляду на мінно-вибухову небезпеку проводиться і прибирання наших пляжів, нашого Чорноморського узбережжя. Комунальники міста починають працювати лише після того, як пройдуть військові фахівці відповідні, що о, мають розмінувати у разі необхідності відповідні ділянки. Вчора вже така робота проводилася, вже потім комунальники приступили до роботи. Хотів би подякувати усім одеситам за ініціативу. Буквально з перших годин, як почало прибувати це сміття до берега, люди активізувалися, люди самоорганізувалися, вийшли для того, щоб допомогти місту, області прибрати це сміття. І ще раз кажу, велика подяка, але наразі ми говоримо про те, що робити це небезпечно, тому давайте так, що військові проходять, комунальні служби працюють, і якщо у когось є бажання долучитися, звертайтеся до відповідних комунальних структур. Я думаю, що робота знайдеться для усіх. Ну і, власне, ми говоримо, звичайно, про те, що Одеський регіон, ця робота координується обласною військовою адміністрацією, задіяні всі без виключення територіальні громади, всі райони Одеської області допомагають сьогодні Херсонщині. Ну, наприклад, такі цифри можу навести, що в період, період з дев'ятого по дванадцяте червня було передано гуманітарному штабу Херсонської області майже триста тонн питної води, понад п'ятнадцять тонн продуктів, одягу, медикаментів, побутового обладнання, засобів гігієни тощо, сорок дев'ять мотопомп, двадцять два човни. Наші рятувальники одеські там теж працюють і, звичайно, спеціальний інвентар, робочий одяг теж були відправлені. Найближчим часом ці показники збільшаться. Мова йде про мотопомпи, які наразі дуже необхідні Херсонській області, саме підтопленим регіонам. Ну і, власне, трошечки Зачеплю тему опалювального сезону, не дивлячись на те, що маємо лише перший місяць літа, ще й умови воєнного стану, але тим не менше вже сьогодні обласна військова адміністрація, профільний департамент звітують про те, що ці роботи проводяться, ці роботи під, щодо підготовки до опалювального сезону нового готуються. І вже можемо говорити про те, що тридцять відсотків відповідних систем комунікацій, вони до нового опалювального сезону готові. Наразі оце коротко про ті основні е, напрямки роботи обласної військової адміністрації, волонтерів, громадських організацій, районів області, які сьогодні спільними зусиллями проводять у нашому регіоні.
Пане Сергію, я дякую вам за таку вичерпну інформацію. Хотілося б ще торкнутися однієї теми – це роботи зернового коридору. Тож, яка ситуація на цей час, що відомо, і яка ситуація у наших портах?
Ну, я можу коротко сказати, що, на жаль, вона кардинально не змінилася. Ми бачимо, що Російська Федерація продовжує фактично блокувати роботу цього зернового коридору. Немає тих обсягів роботи, які були ще у січні нинішнього року. Наразі інформація щодо сьогоднішнього дня, вона готується. Я думаю, що за деякий період профільний департамент озвучить, що сьогодні відбувається в портах. Ситуація є дуже непростою. Хоча, ну, наскільки мені відомо, і ця інформація є, сьогодні військово-політичне керівництво держави, відповідне профільне міністерство докладають надзвичайних зусиль для того, щоб ця зернова ініціатива запрацювала. Вона є важливою, звичайно, для України, але хотів би підкреслити, вона надзвичайно, ця зернова угода, є важливою для світу. І ми саме про це говоримо. Те, що Одещина і Україна, зрозуміло, будемо з хлібом, навіть в таких надзвичайно важких умовах, після того, як було підірвано дамбу Каховської ГЕС, це теж питання не обговорюється, хліб буде. І Одещина, я впевнений, підставить своє могутнє плече саме у цьому аграрному секторі, як завжди, а цього року особливо. Але, звичайно, хотілося б, щоб ця зернова ініціатива все-таки набувала а, якихось більш конкретних рис і все-таки був заданий той темп, який, ну, був хоча б принаймні і ще на початку поточного року.
Пане Сергію, якщо казати у середньому, ми, якщо можна, зорієнтуйте нас, скільки це кораблів щоденно заходять та виходять з порту Одеси?
Ну, це залежить від того, як веде себе група Російської Федерації у цій спільній групі координаційній. По-різному це буває один, два, три кораблі. Тобто мова йде про одиниці, це не про десятки. Дуже багато кораблів стоять у черзі на те, щоб зайти під завантаження. Ви знаєте, що дуже прискіпливо, я вже зараз трошечки тролю, росіяни ставляться до роботи порту Південного. Тому я б сказав, що це по кілька кораблів і навіть це не кожного дня.
Дякую вам, шановні колеги. Якщо є питання, прошу.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. Я хочу е, два питання, е, які стосуються е, ракетного удару е, вчорашнього. Е, чи є вже точна кількість квартир, які постраждали, зруйновані в цьому будинку, і в якому вони стані, чи, чи можна їх якось відновити, чи ні, чи просто мова про компенсацію буде йти?
Дивіться, я можу відповісти, що стосується бізнес-центру, який постраждав від вибухової хвилі, то вчора було, була заява керівника обласної військової адміністрації пана Олега Кіпера про те, що буде розглядатися питання щодо подальшої можливості експлуатації саме цього бізнес-центру, тому що викликає у фахівців занепокоєння стан цієї будівлі.
Mm.
Що стосується початку вашого запитання, взагалі вашого запитання щодо кількості квартир, наразі експертиза закінчується. Я думаю, теж буде оголошено, коли підіб'ються підсумки, скільки всього постраждало у підсумку, які роботи необхідні, тому що, ще раз хочу зрозуміти, дати зрозуміти, що вибухова хвиля, вона дійшла навіть до центрального входу, до фасаду Одеської кіностудії. Тобто ви розумієте, які це є ушкодження. Особливо ми говоримо також в тому числі і про те, що навчальний заклад Одеська політехніка теж постраждав, там дуже багато, зараз навіть не берусь назвати точну цифру, шибок повилітало, тому буде підведено підсумки і повідомимо про це окремо обов'язково.
Зрозуміло, бізнес-центр – це було ще одне питання. Тобто наразі не зрозуміло, чи буде він відновлений, чи, чи, чи не мож, неможливо буде це зробити. Поки що невідомо цього.
Ну, останнє слово в даному випадку однозначно за фахівцями, що вони скажуть, яке рішення будуть приймати, на те влада буде орієнтуватися і будуть орієнтуватися, орієнтуватися всі інші.
Дякую. Скажіть, будь ласка, ще в якому стані постраждалі від цього ракет, люди від цього ракетного удару?
В лікарні залишалось, залишається шестеро людей, четверо з них в доволі критичному стані, ну так медики його оцінюють, але я впевнений, що люди вже йдуть і підуть на одужання, принаймні всі зусилля до цього докладаються.
Дякую. Ще питання стосується е, ситуації після підриву Херсонської ГЕС. Е, в Одесу багато людей прибуло, ми знаємо це. Е, чи забезпечені вони всім необхідним? І, і чи володієте ви інформацією, ну, е, ну, чи ці люди збираються залишатися е, в Одесі чи на Одещині, чи вони планують повертатися? І якщо, припустімо, вони е, залишаються зараз, чи будуть вони забезпечені житлом якимось, де вони зупинилися, і ну, З цього?
Щодо даних на вчорашній день, можу сказати, понад чотириста людей з Херсонської області було евакуйовано до нашого міста, до нашого регіону. Відразу хочу сказати, що в регіоні забезпечено майже п'ять тисяч місць, на які мож-, можна буде прийняти евакуйованих херсонців, мешканців правого берега, ну, кому вдалося, слава Богу, вирватися з окупованого тимчасово лівого берега. Наразі хостели працюють, вони віддані під житло, також гуртожитки. Усі ці послуги, називаємо так, вони безкоштовні, це зрозуміло. Вони для всіх тих людей, які цього потребують, вони вже надані. Хтось, звичайно, розселяється у родичів, у кого є така можливість, але усі види допомоги, усі буквально, вони сьогодні Одеською областю надаються тут без жодних проблем. Як би це не було складно, але Одещина завжди була щирою, завжди допомагала у біді. Тому я ще раз хочу сказати, що майже п'ять тисяч місць по регіону готові прийняти херсонців.
А чи продовжують ще люди прибувати, чи вже зупинився цей потік з Херсонщини?
Люди продовжують прибувати. Зараз, скільки сьогодні прибуло, я не готовий відповісти. Наразі сказав, що це понад чотириста людей, в тому числі, звичайно, є і діти.
Дякую.
Дуже дякую вам, пане Сергію, за цей ефір і за те, що долучилися до, до нього. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Сергій Братчук, голова громадської ради при обласної військовій адміністрації Одещини. Тож наш наступний ефір відбудеться о п'ятнадцятій годині. Будемо говорити про нашу роботу наших повітряних сил. До нас приєднається речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. Слава Україні!